Бойовий пікап. Вінницькі умільці майструють для українських захисників реактивні системи залпового вогню. Зменшені копії градів поміщають на шасі позашляховиків. Виробництво налагодили ще восени. Використовують запчастини із трофейної техніки, яку відібрали наші воїни у рашистів.
Самі комплектуючі, ті, які йдуть вже для роботи реактивними снарядами, йдуть від машини БМ-21 «Град», тобто направляючі, контакти, там вилки штопорні, прицільні пристрої, все йде звідти, да, тому що це все специфічна зброярська техніка. А ми вже просто тут організували виготовлення самої механічної частини.
6 мініградів вже активно вибивають ворога з території України. Ще кілька на стадії доукомплектування. Від звичайної РСЗВ ця установка відрізняється більшою мобільністю, меншою помітністю.
Лапи складаються. Скинули лапи. Це зняли гальма. І повертаємо. Наводимо. Це по горизонту, це вертикаль.
Снаряди від мініграда летять на відстань від 4,5 до 20 кілометрів, а для роботи з нею достатньо двох бійців.
В скриньці має бути пульт, ще його не доукомплектували. Береться пульт, відходиться в безпечне місце і производиться запуск ракет.
Щойно таку установку наводять на ціль, в точності враження сумнівів не буде.
Можна три снаряди положити там в один будинок, якому там, наприклад, склад. Були такі випадки, що хлопці там за 18 кілометрів попадали в скупчення бронетехніки. Тобто знищували там БМП, танк.
Разом із автомобілем одна така установка обходиться у 350 тисяч гривень. Перших дві на підприємстві виготовили практично за власні гроші.
На рахунок самого військового обладнання, це військові трофей, і вони передають нам, а ми вже його тут встановлюємо. Але багато металу йде на саму конструкцію, на самі механізми, там редуктора, шестеренки різні, цепі. То це ми купуємо, збирають люди гроші. Денис там в своїх телеграм-каналах кругом є їхні там реквізити, і їм люди донатять, є якісь знайомі. Особисто залучаємо своїх знайомих, там, підприємців.
Штат із 10 працівників трудиться не покладаючи рук, бо на такі установки на фронті є потреба і черга замовлень.
Робітники, які раніше справу мали лише з цивільними замовленнями, з легкістю освоїли виготовлення озброєння.
Ну, як треба, то робимо. Державі треба, то й робимо.
Бажання якнайшвидшої перемоги – це головний стимул не опускати руки і випускати з конвеєра все більше мініградів.